Самий-самий величезний привіт, я вас вітаю в Аврорі. Подивимось, які новинки, акції. А з тридцятого вересня, вересень вже все минув, по шосте жовтня включно. Дивлюся на ці чашки, чи я до них дотягнусь. Ось такі матові чашки по сорок чотири гривні на триста двадцять мілілітрів. І ось така також зі знижкою, вона тридцять чотири гривні. триста двадцять мілілітрів. Хочу подякувати за коментарі. Чи я дякував вам? Я завжди вам вдячний за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне спасибі. Зараз в акції овочечистка металева на двадцять сім гривень. Набір з трьох ложок столових двадцять дев'ять гривень. Ось такі можна придбати також двадцять дев'ять гривень, але це одна штучка. А виделки столові також по двадцять дев'ять гривень одна штучка. І ложечки чайні по двадцять чотири гривні також в акції. Економія десять гривень. Ніж для хліба. Поставили зараз його на знижку. сорок дев'ять гривень, також хороша ціна. дев'ятнадцять гривень ніж для піци. Ось такий ніж можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. Поставили зі знижкою а, сокиру. Не раз вже її відкривав, показував вам. До речі, так, знаєте, презентабельно в коробці. Термометр великий вуличний по сімнадцять гривень зараз. Він дійсно великий. Той, хто не добачає, або якщо трішки далі повісити від вікна, заглядати через вікно. А ось такий двадцять чотири гривні, також вуличний. І найдешевший п'ятнадцять гривень. Плямовивідник для а, салону авто, зараз зі знижкою п'ятдесят вісім гривень. Тримач рибальський сорок дев'ять гривень. Зараз в Аврорі а, знижка на котушки. Вона йде безінерційна, шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такий килимок під двері, зараз зі знижкою, прогумований. Кольори в асортименті сімдесят сім гривень. Ось ці килимки також зараз в акції, вони досить добре впитують воду. Також кольори в асортименті прогумовані.
дев'ять гривень підставки під гаряче. А ось такі можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. В акції зараз ложка шумівка кухонна п'ятдесят дев'ять гривень. Соковитискач, до речі, хочу сказати, дуже зручний. Зі знижкою зараз тримач для кухонного інвер-, інвентарю, магнітний, можна для ножів, для виделок, да? сорок дев'ять гривень. Прес для картоплі металевий зі знижкою. Зі знижкою зубочистки сім гривень. шістдесят дев'ять гривень бамбукова кухонна дошка з металевим кільцем для підвішування. А ось таку можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень, трішки більша. Також бамбукова. Набір а, затискачів для пакетів п'ятнадцять гривень, ось такі великі. І трішки менші, також чотири штуки, також п'ятнадцять гривень. Набір спажок, шпажок, шпажки, да? сімнадцять гривень, п'ятдесят штук в упаковці. сорок дев'ять гривень газовий портативний балон з кешбеком. І такі також а, сорок дев'ять гривень, але тут трішки менше об'єм, вага, да? Так, щойно поставили ось такі бамбукові палочки, ковирялочки, ціна їх щось не хоче битись. дев'ятнадцять гривень, а штук скільки? Не бачу. Зі знижкою контейнери для зберігання на три з половиною літри, п'ятдесят п'ять гривень. Кольори кришок в асортименті. Так, а кому ще потрібен мангал? <laughs> Зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Так, з'явилися ось такі новинки, досить непогані, хороша якість пластика для зберігання їжі. Можна заморожувати. Трьох, трьохповерховий, можна сказати. Ось такий. Ну, кришки можна обрати в різних кольорах. сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз перевіримо ще ціну. І закривається, а, з двох сторін, з однієї та другої. Лише вісімдесят вісім гривень ось такий великий лоток для, а, зберігання. Тут все зміститься, не тільки виделки, ложки. А, тут і ножі, і відкривашки можна поскладати, і додаткові інструменти. Досить хороша ціна, якщо вас по розміру дозволяє, можна придбати ось таку поличку, а, з контейнер, лоток. Зі знижкою підставка для столових предметів, як сушарка, мабуть, використовується.
Це на три відділення і ось така на два відділення сорок чотири гривні. Ну і поставили оцю новинку зараз зі знижкою. Термочашка на триста шістдесят мілілітрів. А, логотипи такі, бачите, всі українські, вітчизняні. Всі чорні, тільки логотипи відрізняються. Чашки вони зараз по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою ось такі ємності для зберігання їжі. Закривається з двох сторін, також герметична пластикова кришка. І ціна такого бокса зі знижкою шістдесят чотири. Поставили зі знижкою ось ці пляшки, хто займається спортом, або навіть з собою, хто спортсмен, да, коктейлі оці можна розбовтувати, сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою ось цей ланчбокс для перших страв сімдесят чотири гривні. Подобаються мені ці пластикові миски, горошок. Ціна їх сорок дев'ять гривень зараз в акції. Салатник пластиковий, як човник, також зараз в акції двадцять дев'ять гривень. В акції зі знижкою зараз ось такі а, рушники метр сорок на сімдесят по сто дев'яносто дев'ять гривень. І вони йдуть ось такими <laughs> звірятами. Набір для декорування квіточки, багато різних кольорів по двадцять дві гривні. Набір для декорування ось такі квіточки та по двадцять дві гривні. Набір бісеру три штуки, три кольори, чотирнадцять гривень. Коробка металева для зберігання дрібничок зараз по двадцять чотири гривні. Можна обрати різні кольори. І також в акцію поставили вічний календар, такий в мене також є, тридцять чотири гривні. Зі знижкою шкатулка гіпсова з кришкою тридцять сім гривень. А кактуси в Аврорі можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. У мене колись давно також стояли такі кактуси біля комп'ютера, і всі, хто приходив, казав, які тебе гарні кактуси. Ніхто не здогадувався, що вони а, штучні. Зі знижкою зараз сорок чотири гривень а, набір мила трояндового. Я вже не раз говорю, говорив і зараз повторюсь, що їх можна використовувати для спецій. Дуже добрі ці прищіпки. А, якщо ви не чимось, якщо не маєте чим закривати свої спеції, тут п'ятдесят штук, двадцять сім гривень. Набір камінців для декору сімнадцять гривень. Тут навіть є мох для декору. Він зараз також зі знижкою двадцять сім гривень. Для малечі рюкзачок, міні-рюкзачок з ведмедиком. Ведмедика можна витягнути та бавитись.
Набір а, щіточок для чищення. Навіть, да, для дитячих пляшечок, якщо дитина їсть кашки, малашки всілякі. Ціна такого набору сорок дев'ять гривень. Швабра для миття вікон. Тут є багато різних насадок. Також є водозгін двадцять чотири гривні. І один водозгін окремо можна придбати зараз за тридцять чотири гривні. Для миття посуду Galax чотириста вісімдесят грамів сорок чотири гривні. Зі знижкою Super Wash п'ятсот грамів під, під, тридцять п'ять гривень, сім в одному, також для миття посуду. Засіб для миття посуду Friends, лимон та алоє п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень. Хороша ціна, ще отримуєте кешбек. А в акції розпилює, розпилювач для жиру. Пригоріли забруднення, не залишає подряпин, сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот грамів. І а, оце у нас засіб для чищення холодильників, також п'ятсот грамів, п'ятдесят сім гривень. Я вже показував ці капсули для прання, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, тут сімдесят п'ять штук. Відбілювач кисневий п'ятсот сімдесят грамів, сімдесят дев'ять гривень. Місіс Хелін кисневий відбілювач, тут чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім гривень. Мило Friends для прання п'ятнадцять гривень. І це також для прання, для видалення плям, усі йдуть по сто двадцять п'ять грамів, п'ятнадцять гривень. Кисневий відбілювач Сіла Оксі, кисневий плямовий відник дев'яносто дев'ять гривень. І відбілювач кисневий Оксі також Сіла цієї ж фірми дев'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. Білі вітрила для білої білизни двісті грамів, кисневий відбілювач двадцять чотири. Ось такі капсули універсальні для прання, в упаковці десять штук, зараз можна придбати за п'ятдесят дев'ять. Гелекс, засіб для миття ванної кімнати п'ятсот грамів сімдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення плісняви п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять. Запасні освіжувачі балони Зефір по сорок дев'ять. Літровий рів для унітазу, густий гель шістдесят чотири гривні. В когось щось впало, продасться. Ціна непогана, але як він працює, не знаю. Сенсуа, оцей концентрат для білизни, літровий пом'якшувач. Написано ще й парфумований, їх декілька видів є, ціна сорок сім гривень зі знижкою.
А ось такий ще дешевший кондиціонер для білизни, також цілий літр двадцять п'ять гривень. Підвісний блок для унітазу тридцять дві гривні Wellnox. Зараз в магазині Аврора багато знижок на чоловічі одеколони, аромати. Можна придбати зі знижкою вісімдесят чотири гривні, дев'яносто дев'ять, а це щось новинка. сто п'ятдесят дев'ять парфумована. В акції Нівея, крем для обличчя сто шістдесят дев'ять гривень. Тут є і денні, і нічні. сто шістдесят дев'ять і Нівея к'ю десять, трішки дорожче, двісті дев'ятнадцять. Нівея міцелярна вода чотириста мілілітрів, сто дев'ять гривень зі знижкою. І а, мус для вмивання для чутливої шкіри Нівея сто п'ятдесят п'ять. Парфумована вода. Спрей для тіла Ловіт, де він? Це не цей, оцей, да, шістдесят дев'ять гривень. Новинка в магазині Аврора, зубна паста Splash, хочу про неї вам розказати. Дуже цікава паста, зараз вам про неї розповім.
Так, самі найкраще, я вже вдома і хочу вам, з вами поділитися ось цими новинками, які нещодавно з'явились на а, поличках в магазині Аврора. Я ще е, звернув увагу минулого разу, коли знімав відео. Це новинка зубні пасти а, фірми Splash. До речі, наш український виробник, це дуже важливо. І хочу звернути вашу увагу, ці новинки а, дуже відрізняються а, на полицях в магазині своїм оригінальним пакуванням. Дивіться, які тут цікаві пакування, не такі, як звичайні ми а, звикли бачити. Да? Я хочу навіть одну відкрити, вам показати. Ось так воно цікаво відкривається. Дивіться, як тут гарно, цікаво написано. Привіт, нарешті ми зустрілися. Я чекала цього сотні днів та ночей. Шукала найкращі а, компоненти по всьому світу, щоб бути ще кориснішою та й найяскравіші кольори, а, щоб бути ще цікавішою для тебе. Сподіваюсь, наші а, стосунки продовжаться і в горі, і в радості, і зранку, а, і ввечері. Хочу сказати, що ці новинки покликані зробити щоденну процедуру наших, нашого очищення зубів більш яскравою і корисною. На сайті Splash є три зубні пасти, кожна відрізняється одна від одної. Наприклад, ось ця зубна паста освіжаюча з відбілюючим ефектом, зі смаком ментолу і, зверніть увагу, огірком. Ця зубна паста має гелеву структуру.
Низьку абразивність і підходить до, для чутливих зубів. Я зараз вам ще щось розповім. Мене дуже зацікавила одна паста. Ця зубна паста освіжаюча, з відбілюючим ефектом і зі смаком а, м'яти. І хочу вам розповісти про ось цю пасту, вона мене дуже зацікавила. Я навіть підготував зубну щітку, я зараз навіть піду і почищу нею зуби. Дивіться, що тут. А це зубна паста освіжаюча з відбілюючим ефектом, зі смаком ванілі та лаванди. А ви знаєте, що лаванда а, допомагає додатково загоювати ясна. А, давайте також відкриємо. Я зараз швиденько хочу почистити нею зуби, тому що я дуже зацікавився нею. А, ось, і зараз розкажу вам, а, що цікавого в цій зубній пасті, тому що я ніколи не мав такої зубної пасти а, з лавандою. Дуже приємний аромат а, зубної пасти. Також дивіться, така гелева структура, цікава, бачите? Так, я вас залишаю на дві хвилини. Ну що, я спробував цю новинку, вона мені сподобалась. Цікавий такий присмак, не схожий на інший. Дійсно відчувається такий аромат лаванди, ванілі, а також є а, м'ята. Але хочу сказати, що м'ята не така, знаєте, пекуча. От я почистив зуби цією пастою, але відчуваю, от я зараз, зараз я з вами розмовляю і відчуваю, що подих мій свіжий, тобто свіжість подиху а, добре тримається. Але при цьому немає такої, знаєте, пекучості в ротовій порожнині. Усі пасти мають відбілюючий ефект. За рахунок низької абразивності, тому підходять для чутливих зубів. Хочу вам розповісти ще про ополіскувач Сплеш для ротової порожнини зі смаком м'яти та лемонграсу. Має в складі ефірні олії, тому він не просто освіжає подих, а оздоровлює ротову порожнину. Ополіскувач не містить спирту, тому немає такої, знаєте, пекучості. Та підходить для чутливих ясен та зубів. І зараз увага, самі найкращі мої, зверніть увагу, тільки для вас оцей ополіскувач буде в подарунок за умови придбання будь-яких двох зубних паст. Подарунок ви можете отримати, перейти за посиланням, яке буде під відео та в коментарях. На сайті просто потрібно вказати ось цей промокод, і ви отримуєте ополіскувач у подарунок. Це акція тільки другого та третього жовтня, тому поспішайте. І, як завжди, економних вам та найкращих покупок. До нових зустрічей!